тридцять сім років прожила сумчанка Світлана Павленко без громадянства та паспорта. Каже, так склалось життя. Зараз отримує документи. Змінився закон, який регулює у тому числі подібні випадки. Куди звертатись людям без громадянства та що для цього необхідно? Далі у сюжеті.
Всю жизнь без документов. тридцать семь лет без документов.
Так розпочинає свою розповідь Світлана. Говорить, виросла без батьків, вихованням займалась тітка. За оформленням документів вперше звернулась вісім років тому.
Что говорили? Подавать на суд. Подала на суд.
Що говорили подавати до суду, із суду сказали звертатися до консульства.
Из суда сказали обращаться в консульство. Обратилась в консульство.
Звернулась до консульства, а потім чекала, поки вступить у дію закон новий.
Ну, а потом ждала, когда вступит закон новый.
На роботу я не можу влаштуватись, діти в мене.
А на работу я не могу устроиться.
Я ні копійки не отримала, виживаю як можу.
Дети у меня, я ни копейки не получила, вообще ни копейки.
Без документів нікуди, дуже важко.
Выживаю как могу.
І діти мої, і у моїх дітей вже діти теж без документів.
У детей уже дети, тоже без документов. Ну куда не может, ни выехать, ни на работу, нигде ничего.
Виїхати не можемо, ні на роботу, нічого, як без рук, без документів.
Как без рук, без документов.
Світлана друга, хто написав заяву в управлінні. За словами начальниці відділу Євгенії Шуваєвої, на території області проживає близько ста осіб без громадянства. В середньому термін розгляду заяв – півроку. Втім, процес може тривати до року.
Цей е, термін продовжується у випадку, якщо в Державної міграційної служби особи надано не е, повний перелік документів. Наприклад, з наданих документів не дається можливим е, визначити статус особи або ідентифіка- ідентифікувати особу належним чином. Е, Якщо немає змогу встановити належність чи неналежність особи до громадянства України чи будь-якої іншої держави, Е, Таким чином е, будуть проводитись відповідні перевірки, що може е, дещо збільшити термін розгляду заяви.
Можливість приймати документи від осіб без громадянства, розповідає начальник обласного управління Державної міграційної служби Дмитро Костєнніков, з'явилась з минулого місяця, коли набули чинності зміни до закону України про правовий статус іноземців.
Кількості немає на сьогоднішній день. Особи, які звертаються з заявою про визнання особою без громадянства, повинні звернутися до відповідного державного органу, на сьогоднішній день це Державна міграційна служба, для отримання відповідного рішення. Після отримання відповідного рішення особи звертаються з заявою щодо отримання посвідки на тимчасове проживання. Даний документ буде першим кроком для того, щоб особи в подальшому користувались низкою своїх прав.
Саме шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів від двадцять четвертого березня двадцять першого року номер триста сімнадцять про деякі питання визнання особою без громадянства. І саме вона вже розглядає, передбачає порядок розгляду цих заяв. Це такий технічний документ, так, який стає на допомогу вже закону і розкриває деякі положення, які не були законом саме розкриті. І таким чином він, ну, певним чином спрощує там е, так би мовити, процедуру для особи, яка буде подавати, оскільки вона зможе е, відкрити цей закон, да, або юрист, який буде займатися, і вже детально, м, грубо, грубо кажучи, побудувати етапи, е, за якими має бути особа визнана особою без громадянства.
У Сумському управлінні Державної міграційної служби цього місяця планують прийняти документи ще від п'ятнадцяти людей, які не мають громадянства. Світлана ж говорить, після того, як отримає документи, перше, що зробить – оформить допомогу на дітей.
Дети будут с документами, и я с документами.
Діти будуть з документами, я з документами, у мене онук.
У меня внук, я хочу сделать опекунство над внуком.
Я хочу зробити опікунство. Радію, звісно, хоч у сорок років, але отримаю.
Радуюсь, конечно. Хоть у сорок лет, но получу.